Дорогі друзі, привіт! Сьогодні у нас одинадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вечором приліг почитати книги, і раптово мене осяло таке натхнення, мої дорогі друзі. Я взяв свій зошит і спонтанно написав свій перший вірш у дві тисячі двадцять четвертому році. Дякую вищим силам. Я хочу поділитися з вами своїм першим віршем у цьому унікальному році. Мама Україна, читає автор Любомир Богоявленський. Без України помираю я, бо Україна – це моя земля, бо Україна – це моя країна, це українців царство світла і добра. О, українці, ви найкращі в світі люди! Ви унікальні особистості, творці! Ви мужні воїни і берегині, брати і сестри, мами і отці. Свята, прекрасна мама Україна нас всіх своїх дітей так любить, захищає. Священне слово, рідна батьківщина, життя дарує і оберігає. Нехай же славиться вовіки Україна, навіки слава рідним Зе Се У. Моя Вкраїно, добра і вродлива, ти знаєш, я тебе люблю. одинадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року. Автор вірша Любомир Богоявленський.